Придбала трішки посуду сьогодні. Потрібно оновити те, що вже вийшло з ладу, тому що я дуже давно такий посуд не купувала, а використовую його <laughs> часто. Ось таке ситечко придбала по 45 гривень. Я шукала щось більш міцніше, маю на увазі, щоб тут було з'єднане злите ситечко. Але, на жаль, такого більшого розміру немає. У мене є трішки менше, зараз вам покажу. Ось таке. І воно тут, бачите, це дуже зручне, воно не ламається, не вискакує. А ось таке, в нього є мінус. Самі ці ручки відварюються відразу і відламуються. Це моє старе сито, йому вже змінити треба. І воно мені завелике було, але на той час, з 22 року більш нічого не було в магазинах, ви самі знаєте, магазинів багато було зачинено, то довелося купувати те, що було. Довелося і це цього разу <laughs> взяти, бо я обходила декілька магазинів у нас на районі, не тільки в нашому районі, ще в двох районах. І, на жаль, не знайшла нічого пристойнішого, кращого. Ну що ж, скільки воно мені прослужить, стільки прослужить, а можливо і довше прослужить. Подивимося. Також придбала ось такий ковшик за 99 гривень. Тут дно не є якимось міцним, подвійним, там, потрійним. Можливо, ручки не настільки якісь класні, ось тут вони не дуже добре зроблені, ну, тобто такі дріпученькі. Але 99 гривень, а мені в ньому потрібно, в цьому ковшику потрібно варити яйця. Яйця, можливо, щось там підігрівати, якісь, не знаю, компоти або йогурти, кефіри для дітей. Буває, що я їх підігріваю, холодне вони не п'ють, і я теж не п'ю таке холодне, ну, з холодильника. І мені буде достатньо цього ковшика, ну, такого, який він є, і нічого страшного, якщо він не прослужить мені століттями, віками. По-перше, ціна невелика, по-друге, в мене є ковшики більші, і я за них заплатила достатньо, ну, дорого, і вони служать так само, як і такі звичайні дешеві. Тому навіщо платити в 5-10 разів більше, якщо я яйця можу зварити і в такому ковшику. Також шукала емальовану кружечку, таку, знаєте, з носиком, теж, щоб підігрівати, ну, я спочатку думала там яйця варити, підігрівати той самий йогурт, але не знайшла і шукала ще турку, ну, не знайшла, тому придбала це, і шукала ще турку. Турка мені потрібна була, тому що Моя, та, яку я дуже-дуже давно придбала, ось вона вже і тут прийшла, в, ну, такий має стан не дуже. І тут, і тут, і я її пробувала відмивати, не знаю, чим ви відчищаєте таке. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Я вже не знаю, чим її відчищувати, чим я тільки не пробувала. Спочатку було це легко робити, а потім як з сковорідками, нічого ти вже зробити з ним не можеш. І оці всі лайфхаки з інтернету, це воно все недієве. <laughs> Тому придбала ось таку турочку, не знаю, що це за фірма, вперше з такою стикаюся, Kinghoff. Така сама була в одному магазині, де я часто якийсь посуд раніше купувала, була за 350 чи 60, а через дорогу я перейшла в інший магазин. І ціна 230, розумієте різницю? Тобто, скільки ж вона реально коштує. Отут мені вже буде ідеально варити щось, і ми не каву варимо в таких турках. Інколи я варю каву в такому, ми каву просто заливаємо кип'ятком. А найчастіше, от якраз ось таке мені потрібно, щоб молоко нагріти, коли там щось випікається і потрібно якесь масличко розтопити. Дуже корисна штука в господарстві. І по якості вона хороша, тобто вона вартує своїх грошей, але вона явно що не вартує 300 з чимось гривень. 230 на даний час з нинішньою інфляцією, по-моєму, це адекватна ціна. Придбали ще ось такий ось помазочок за 15 гривень, навіть ще ціна залишилась. Вони звичайні силіконові, тут знімаються, ти промиваєш. Мій ось цей, я сюди так олійку наливаю, як смажу млинці. Він в нормальному стані, але він був десь бракований з самого початку і він постійно відвалюється. Тобто ти набираєш олію, випав, випав. Ну, таке, хочу змінити на звичайний. І вони служать нормально. Насправді нормально вони служать, і ціна тут смішна за них. Також це те, що вже посуду не стосується. Придбала сьогодні ось таку вермишельку, я вам обіцяла показати її. Ось Реджіо. Хороша, з твердих сортів, і саме з такими спіральками мої діти найчастіше їдять. Це у нас є товари з Європи, такі магазини, і там їх є декілька, але той, де я купую, там дуже і дуже адекватні ціни. І там була якась акція на такі чипси. До речі, про чипси зараз розповім вам цікаве правило. Де ти з'їси цю чашу жиру, де ти з'їси чаші жири? Після цих приголосних у словах іншомовного походження перед наступною приголосною, крім йод, ми замість не і вживаємо, а вживаємо и, тому чипси. Ось так. Я завжди все життя думала, що чіпси, а виявляється чипси. Ось будете знати теж і ви.
То придбала ось такі чипси. <laughs> Ніколи в житті я таких саме не їла. Взагалі один раз в житті я їла просто Pringles. Це було дуже давно, хтось мене пригощав. Але ми чипси не купуємо майже. Ну, тобто ми їх купуємо, але якщо якась є акція і просто захотілося, я не вважаю, що це корисна їжа, просто інколи хочеться, купив, з'їв і все, і ти довго їх не хочеш, не їсиш. Але знаю, що ці повинні мати хороший склад, я потім собі ще почитаю, щоб на камеру не читати. І на них була акція, бо термін придатності до 1 квітня, 65 гривень. От нарешті і мої діти спробують такі чипси. І останнє, що ще придбала сьогодні, такий був день покупочок, це два альбоми для малювання сину. Щось вони якось раптово в нього закінчились. Я думала, що я не цілий рік придбала. Виявляється, що ні. І ниточки я вишиваю картину. Ось такі ниточки французькі ДМЦ придбала з різними кодами. І потім картину вам покажу, яка у мене буде. Ну, коли я її довишиваю, заправлю. Дістаю свої запаси гречки. Сьогодні захотілося гречку їсти. Просто гречку з маминими закрутками. Потім я вам покажу свою святу святиню, свій погріб маленький. І покажу, що мені мама передала. От, а зараз буду робити пасировку до гречки, звичайно, промивати гречку. Пасировку я роблю просто з цибульки і з морквою. Промивати буду гречку і варити. Так, відправляю спочатку цибульку, потім морквочку. Тепер відправляю цибульку. Нічого складного. А ну, чесно зізнавайтеся в коментарях, хто так само любить гречку. Я знаю, що є люди, які взагалі не люблять їсти гречку, а мені дуже подобається цей запашний аромат. Це унікальна страва, дуже корисна крупа, це найкорисніша з усіх круп. І також, що мені подобається, що вона готується дуже-дуже швидко, засвоюється легко і підходить для всіх людей, яке б у них здоров'я не було. Відразу солю гречку і додаю пасировку нашу. Буде дуже смачно. А зараз я вам покажу свій погріб. Так, це мій погріб, це те, що мама попередавала. Лечо дуже багато різного. У мене мама любить всякі закрутки робити. Малинове вареничко. Так.
Вже перепрошую за освітлення, яке виходить зробити на камеру, таке є. Ось вишеньки, мій син робить з них такі рогалики всередині, ну не рогалики, а печиво всередині з вишеньками, вишневою начинкою. Так, і десь тут ще мало бути наше варення, але може ми його вже все з'їли. Ні, вишневе варення, те все мамине. Напевно, ми вже своє все поз'їдали. Якісь тут іще соуси всякі, помідори, але ми таке їмо рідко коли. От, можливо, нарешті вже й настав час щось із цього всього і спробувати. Добре, що тут рік написаний, то щось можна вживати, щось потрібно подивитися вже по термінах. Бо ми закрутки майже не вживаємо, ми їмо мікрозелень, в основному в таку пору року. Я вам про це розповідала. Ось, поки що це все. До зустрічі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Па-па!